Мобілізація по-новому. Законопроєкт номер сто чотири сорок дев'ять від тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Друзі, Кабінет міністрів тридцятого січня затвердив оновлену версію проєкту закону про мобілізацію та передав її до Верховної Ради. Законопроєкт про мобілізацію мають розглянути в першому читанні шостого лютого. Звертаю вашу увагу, що обмеження накладати на ухилянтів будуть через суд. Про які обмеження йде мова? Перше – це тимчасове обмеження у праві на виїзд за межі України. Друге – це тимчасове обмеження фізичної особи у праві керування транспортним засобом. Третє – це арешт на кошти та інші цінності фізичної особи, які перебувають на рахунках та не зберігані в банках чи інших фінансових установах. Суд розглядає вимогу Т Ц К військкомату протягом п'ятнадцяти днів. Скарга на відмову у відкритті справи приймається протягом десяти днів. Якщо сторони не з'явилися до суду, справа розглядається у письмовій формі. Обмеження на ухилянтів накладатимуться на термін до виконання такою особою вимоги Т Ц К щодо виконання обов'язків військовозобов'язаного чи резервіста. Як вам такі зміни? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.